І так я на польському боці. Що вам сказати? Кордон пройшов за десь за годину. Тобто, незважаючи на те, що черги вроді би немає, все одно мусиш чекати. І куди тут їхати, хто його знає. Ану, Санок, ага. На Санок сюди. Неймовірна краса тут, звісно. Навряд чи я зможу передати її цим фотоапаратом. Варто сюди їхати. Це пункт спільний. Ну. Правда, прикордонники кажуть, що коли М П Р відновиться, то буде знову дуже погано. Дуже багато машин. От ще трошки відео знімаю. Боже, який прикол. Ну це в них дорога в горах поляків. Ну, точніше, як поляки. Це скоріше і поляки, і українці, бо тут спокон віку жили і поляки, і українці. Фантастика. Просто фантастика. Рекомендую пункт пропуску Смільниця Кросченко.